Привіт, модниці! Ви дивитесь найстильнішу дитячу передачу Kids Fashion Show, де ми розповідаємо про моду, красу та шоу-бізнес. Тут ви дізнаєтесь усе про світ fashion та світські події. Тож починаємо!
Після кількох років Victoria's Secret Fashion Show повертається. Ангели знову виходять на подіум із крилами, блиском і впевненістю. І найцікавіше, цього разу серед моделей є жінки різного віку. Деяким із них уже за п'ятдесят, і вони виглядають просто неймовірно. Це доводить, жіноча краса не має меж, а справжня привабливість починається з упевненості в собі.
До речі, зовсім скоро один із найяскравіших і найвеселіших свят – Хеллоуін. Це час не просто для гарбузів і страшилок, а ще й справжній показ фантастичних образів. Щороку зірки шоу-бізнесу змагаються, хто здивує своїм костюмом більше за всіх. Наприклад, Гайді Клум відома своїми неймовірними перевтіленнями. Від прибульців до супергероїв. Кім Кардаш'ян завжди готують справжнє фешн-шоу. Аріана та Леді Гага перетворюють свої образи на мистецтво, а серед моделей і акторок по всьому світу це свято – чудова нагода показати творчість, стиль і почуття гумору.
А зараз про шоу, на яке чекала уся жіноча аудиторія країни.
В Україні стартував новий сезон улюбленого шоу «Холостяк». Хто головний герой цього разу? Це харизматичний актор театру та кіно Тарас Цимбалюк, який шукає своє справжнє кохання. А хто отримує троянду цього тижня, стане головною інтригою випуску. На шоу емоції, стиль і, звісно, бездоганні образи дівчат. А ви за кого вболіваєте?
Мода – це все про нас, дівчата, правда ж? А світ краще підкорювати у новій сукні від українських брендів.
Головним фешн-партнером шоу «Холостяк» став український бренд One by One. Саме він створює унікальні образи для героїнь шоу, сукні, у яких хочеться закохуватись. Бренд підтримує ідею, що кожна дівчина – це унікальна історія, і краса починається з упевненості в собі. А який образ улюблений ваш? Напишіть в коментарях.
Бренди не тільки створюють моду, а й впливають на світ. Дивіться далі.
Відомий український бренд Чер сімнадцять запустив нову рекламну кампанію «Енциклопедія юних леді». В центрі уваги не зовнішність, а внутрішня сила. Бути собою, мріяти, творити. Ось справжній тренд сезону. Усі дівчатка різні, але кожна неповторна.
А тепер гарячі плітки зі світу шоу-бізнесу.
Новина тижня. Інфлюєнсер номер один в Україні Даша Квіткова знову приголомшила фанів. У мережі з'явилися фото з обручкою. Пропозицію Даші зробив футболіст «Динамо Київ» Володимир Бражко. Пара офіційно підтвердила заручини, а коштовна каблучка з діамантом стала предметом обговорення в мережі. Її вартість оцінюють у десятки тисяч доларів. То що, весілля? Поки що дівчина тримає інтригу, але фани впевнені, підготовка до найгучнішої події року вже розпочалась.
Ну а зараз огляд Ukrainian Fashion Week.
Осінній Ukraine Fashion Week зібрав найвідоміших дизайнерів країни. По-перше, це фантастичний показ Фролов, який об'єднав моду і благодійність. По-друге, колекція Єлена Рева про силу ніжності. І, звісно, Літковська, що показала мінімалізм як нову форму розкоші. Мода в Україні – це мистецтво, що говорить про свободу.
Мода модою, але кохання все ж таки рятує світ. Одруження на подіумі. А чому б і так?
На показі бренду The Code by Каті Сільченко сталося справжнє диво. Дизайнерка вийшла заміж просто на подіумі. Сукня – витвір мистецтва. Квіти ніжні, а емоції справжні. Мода буває різною, але коли в ній є любов, вона живе вічно.
А тепер новинки музики.
Цієї осені вийшло аж декілька суперхітів. Українська співачка Альона Альона презентувала новий трек про віру в себе. Таяна здивувала баладою «Дякую». А зі світової сцени Аріана Гранде із піснею «Eternal». Музика – це теж мода, але звучить вона у серці.
А тепер новина, яка надихає мільйони. Дженніфер Лопес не перестає дивувати фанатів. Її грандіозний тур This Is Me Now співачка ще раз довела: справжня енергія у серці. Їй вже п'ятдесят шість років, вона виглядає неймовірно, танцює, співає і заряджає енергією цілий світ.
Ось так, дівчатка. Мода – це не просто про одяг. Це наш настрій, наш світ і наш спосіб говорити про себе. Тому залишайтесь такими ж стильними, сміливими та натхненними. А з вами була передача Kids Fashion Show. І ми вже готуємо для вас новий випуск. Отож, до зустрічі на подіумі!